Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ. І сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Skoda Octavia A7 2015 року. В кузові універсал в гарному білому кольорі. Пробіг автомобіля 120 тисяч кілометрів. Це оригінальний підтверджений пробіг європейським державним техоглядом. Мотор 1.6 дизель, коробка передач 5-ступенева. Останнє ТО автомобіль пройшов в червні 2022 року на 117 тисяч кілометрів. Тобто автомобіль повністю обслужений та не потребує вкладень. У автомобіля дуже хороша комплектація. У нас є панорамний дах, люк, електропривід багажника, підігріви передніх сидінь, задніх сидінь, WEBASTO. Зараз все покажу вам. Гарні титанові диски. 16 радіус, дуже гарно виглядають. Ось так виглядає у нас люк. Люк вже відкритий, він закривається, і це панорама. У нас гарний тканинний салон в комбінованому виконанні. У нас є підігрів дзеркал, електрорегулювання дзеркал, 4 склопідйомника, датчик світла, регулювання фар. Бачимо пробіг 120 тисяч. У нас руль зі шкіри, спортивний такий, тут скошений, гарно виглядає. В автомобілі є датчик тиску в шинах, приємний розхід 5,3 літра. Так. Асистенти водія – це розпізнавання втоми та превентивна система безпеки. Екран сенсорний, VIN-код, радіо, настройка звуку. Так, у нас є двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь передніх та задніх, як я вже казав, обдув лобового скла, система старт-стоп, блокування замків. У нас багажник відкривається з салону. От я вам покажу, нажму кнопку.
У нас є бардачок з охолодженням. Я сам продемонструю, як складається панорама. Не панорама, а люк. І ось так у нас таке де розділення на дві секції. І так само можна закрити. Я не буду зараз до кінця закривати, але воно закривається, робиться звичайний дах, звичайна стеля. Салон збережений в гарному стані, нема ніде протертостей. Виглядає дуже гарно. Центральний підлокітник для задніх пасажирів. Тут у нас є підігрів задніх сидінь і розетка на 230. Дуже, дуже, дуже гарна комплектація. Так, це є електрична кришка багажника. Закривається у нас кнопки. Тут у нас є комплект. Це є аптечка, аварійний знак, жилетка. В багажнику багато місця. Ось так у нас відкривається, робиться двойна підлога, що збільшує простір багажника. А тут ось так ми його піднімаємо і сюди зачіпляємо. І тут у нас повний комплект. Велика, велика повнорозмірна запаска. Нова. Це 16-й радіус. Є в автомобіля фаркоп. А то я сюди поставлю, щоб було видно добре. Фаркоп. Ось така розетка є. Тут у нас домкрат, ключ, гак, все, все, все на місці. Повний, повний комплект. Так само багажник.
Дуже зручно, дуже гарно. На автомобілі стоїть гарна нова резина 21-го року. Протектору ще багато. 16 радіус. Хороший автомобіль в гарній комплектації, в дуже гарній комплектації. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас. Будемо раді вас бачити.